Захистити небо. Україна працює над впровадженням системи Sky Shield, яка фактично закриє повітряний простір нашої держави від російських ударів. Концепцію нещодавно в інтерв'ю The Guardian презентував сам президент. За словами Володимира Зеленського, це буде мультизахист із сучасною авіацією, системами Patriot і, звичайно ж, дронами-перехоплювачами. У втіленні задуму допомагатимуть і наші партнери.
Так от, коли ж залізний купол стане реальністю для України? І яка зброя зараз дієва і бореться з російськими ракетами та дронами? У тонкощах роботи дронарів розбиралися наші журналісти, тому давайте дивитися.
Skyranger 35 – надсучасна німецька система ППО, яка невдовзі отримає шанс проявити себе в Україні. Ця зброя має гармату 35-мм калібру, яка використовує снаряди з програмованим підривом. Вони не влучають у сам дрон, а вибухають поруч, створюючи хмару з сотень уламків. Skyranger 35 зможе збивати як дрібні цілі, FPV та ланцети, так і великі шахеди та крилаті ракети. Зенітна установка є мобільною. Вона встановлюється на шасі танка «Леопард-1».
Умовно, для того, щоб вибратись на якийсь пригорок або стати в позицію, там, де немає дорог, гусеничне шасі дозволяє це зробити. Це, до речі, досвід української війни, який допоміг більшості країн світу. Якщо ви бачите, як літають повітряні цілі по Україні, ви розуміємо, що от цей обльот відбувається за рахунок обльоту зон відповідальності деяких систем протиповітряної оборони.
Поставки Skyranger нашим силам оборони вже анонсовані і очікуються найближчим часом. Поки що на полі бою їх немає. Але в Україні працюють близькі родичі системи Skyranger 35.
Ціль збита, ціль збита. Падає.
Так на російські безпілотники полює інша німецька зенітна система від компанії Rheinmetall Skynex. Вона має таку ж саму 35-мм гармату, так само стріляє боєприпасами із запрограмованим підривом. І Skynex теж дуже сучасні.
Система обладнана більш якісними засобами радіолокації, які бачать маловисотні, малорозмірні цілі з малою площею ефективного ГПР, так би мовити, розсіювання, яке дозволяє бачити і чітко фіксувати ціль. Додатково ці ж системи обладнані візуальним захопленням, тобто відеокамера, яка дозволяє наводитися і балістичному калькулятору розраховувати, коли починати вогонь.
Вже цього місяця на українському озброєнні з'явилися і британські Terra Hawk Paladin. Це дистанційно керована гармата малого радіусу дій, яка кріпиться на дах військової вантажівки. Калібр трохи менший 30 мм. Але боєприпаси використовуються аналогічні, з програмованим підривом біля цілі. Лазерне наведення допомагає прицілюватись максимально точно.
Принцип доволі простий. Це вантажівка. На вантажівці стоїть 4 радара, і ці 4 радара дозволяють їй моніторити 360 градусів, тобто небо навкруги. І на ній стоїть автоматична гармата калібру 30 мм. Тобто з такої гармати можна збивати ці шахеди на відстані, ну, я думаю, 5-7 кілометрів.
Всім відомий старий добрий німецький гепард мінусує російські дрони в небі над Україною вже 3 роки. Дві його гармати 30-мм калібру здійснюють понад 1000 пострілів за хвилину. Ця самохідна зенітна артилерійська установка з радаром стеження та захвату сама ловить шахед у приціл. Знищити його здатна на відстані до 3,5 кілометрів.
По нього є програмований засіб ураження, який, виходячи через ствол, програмується на певну відстань, коли він повинен бути підірваний. І на якій висоті він повинен створити оце, так мовити, уламкове поле.
Ось цей гепард з 1021-го зенітно-артилерійського полку за півтора місяці збив 8 російських дронів. А так працюють українські дрони-перехоплювачі. За їх наведення відповідає штучний інтелект, який підлаштовується під заміну маршрутів і висот російських дронів. Перехоплювач наближається, виходить на курс і підривається поруч, збиваючи ціль. Процесом дистанційно керують оператори.
Дрон злітає, він там якимсь чином там, за допомогою радара чи за допомогою візуального якогось визначення доганяє шахед, біля нього вибухає, таким чином цей шахед збивається. Але вартість зенітного дрона, вона від 2000 доларів і більше. Тобто він доволі дорогий.
Системи Patriot та IRIS-T теж можуть збивати російські дрони. Але це виходить надто дорого. Бо, наприклад, одна ракета для системи Patriot коштує близько 3 мільйонів доларів. Тому їх бережуть для більш складних і швидких цілей – балістичних і аеробалістичних ракет. А коли росіяни здійснюють комбіновані повітряні атаки, вмикається весь повітряний щит України. Працюють всі засоби – від систем Patriot і IRIS-T до мобільних вогневих груп, озброєних кулеметами.